Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей, сьогоднішніх моїх майстринь. До мене сьогодні завітали Оксана Безносюк, майстриня проєкту «Вінок». Пані Оксано, добрий день. А також Вікторія Замрій, координаторка проєкту «Вінок».
Доброго дня.
Вікторія, добрий день.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Дякую, що прийшли. Сьогодні ми будемо говорити про майстер-клас для дітей, захисників і захисниць. Одразу даю конкретну інформацію, чітку інформацію, адже у нас є глядачі і слухачі, які, я їх називаю статистами, вони записують все абсолютно статистично. Значить, відбудеться цей майстер-клас, декоративний майстер-клас для дітей, захисників і захисниць 6 липня в четвер о 17 годині на майданчику. Тут ви мені підказуєте, на майданчику
Veteran Hub, Славетна 29.
Славетна 29, Veteran Hub. Отож, розпочнемо з, ну, якби з найпростішого і, напевно, найцікавішого, особисто для мене найцікавішого. У вас називається проєкт «Він ок». Якщо читати злитно, виходить «вінок». Ми всі чудово розуміємо, все дуже гарно. Але от що в очі одразу так кидається, «він» і ок – дві великі букви. Виходить «він окей». Ну, напевно, я так розшифрував.
Так. Так.
Чому саме так?
Коли ми започатковували цей проект, ми започатковували його для родин ВПО і вінничан. І для того, щоб вони у Вінниці почувалися ок, ми започаткували проект «Вінок».
Угу. Ок. Тому так і називається.
Так.
Окей, майданчик. Де буде відбуватися? Це Veteran Hub в ветеранському просторі. Я неправильно.
Veteran Hub і Ветеранський простір – це дві організації.
Це різні речі.
Так, да.
Це дві різні речі, це дві організації.
І там, і там ми проводимо заняття, і за що ми дуже вдячні і одній, і іншій організації за те, що дозволили нам проводити ці заняття і таким чином виразити свою подяку цільовій аудиторії і ветеранській спільноті.
Напевно, абсолютно не випадково було вибрано оці дві локації. Абсолютно не випадково.
Так, безумовно.
Як вам... Ви вперше там будете проводити?
А ні, ми вже проводимо заняття.
Як вам? Як вам ці локації?
Затишні, комфортні, дружелюбні, відкриті. І дуже, дуже готові до співпраці, за що ми ще раз кажу, насправді вдячні, тому що в нас зараз, знаєте, така політика нашого проєкту – це Виростити, відростити у себе вдячність до ветеранської спільноти, до родин захисників і захисниць, до родин полеглих, до родин пропавших безвісти. І, ну, це необхідно просто. І те, що ці локації надають нам таку можливість, це безмежна дяка.
Ну, це дуже, дуже непроста аудиторія. Я маю на увазі дуже непроста цільова аудиторія. Дуже непроста. Наскільки вона рефлексує на запрошення? Закрита, відкрита, вам приходиться додатково працювати, а тим більше ви працюєте з дітками. Як, пані Оксано?
Ну, для діток це, перш за все, арт-терапія, коли дитинка може прийти, зробити гарну річ, залишити її у себе або подарувати її комусь. І це святотворення чогось власними руками. Це від цього з'являється віра у власні сили, що я можу зробити щось позитивне, щось хороше. І подарувати це іншим. Тобто це арт-терапія реальна така, не штучна, в першу чергу.
Це в першу чергу арт-терапія.
В другу чергу це для діток, це ручна праця, це те, що дітки роблять руками, це дрібна моторика, розвиток, це вміння тримати голочку в руках, творити щось прекрасне, це кольорова терапія, це практичність, тому що ми робимо речі, які можна завжди використати в побуті.
Угу.
Це, наприклад, закладинка для книжки. Це подарунок.
Ну, от ви принесли, от я вам дуже вдячний, що ви принесли от саме ілюстративний такий матеріал, от що це?
Да. Це кольорова,
Угу.
це ми робили на Новий рік ще в іншому місті, в квадраті і так далі. Це прикраса новорічна, дітки робили з задоволенням. От, це оберіг діти робили, тому що тут відтворений візерунок, обережний візерунок з гуцульських кептарів.
Угу.
Да. І для дітей діти робили з дуже великих, тому що воно має оберегову силу. Вони це робили для того, щоб відправити комусь із знайомих, і на фронт відправляли такі, і незнайомих, да.
Та й навіть незнайомих. Угу.
І їм це подобається, вони це роблять з задоволенням і завжди мають прикладну.
А це що за така цікава сова?
А це ось така сова, бачите, вона патріотична, хоча дітки цей.
Це сова, да?
А це маленький гаманець для копійок. Да. І отакі речі ми робимо з дітками для того, щоб вони, по-перше, забули за всі негаразди, тому що коли занурюєшся у творчість, то забуваєш про все.
Відволікаєшся, перемикається, так?
Як кажуть, весь світ затихає, тому що я творю.
Угу.
І зникає всі негаразди в ці моменти. В моменти творчості Забуваєш про все. І твориш.
Ще є пташка і маленький гарбузик.
Да, і гарбузики робили осінні. І ну, стараюся я завжди робити те, от у нас цей рік рік кролика, от, то ми на Новий рік робили ось таких кроликів і так далі. А далі це завжди, і я коли готую свою майстерню, то, як правило, для дітей це сюрприз.
Пані Оксано, от ви кажете, я готую майстерню. Ви пропонуєте тему, ви пропонуєте безпосередньо, бо я ж от зараз читаю в невеличкому анонсі, що ви займаєтеся ліпкою, шиттям, плетінням, валянням, вишиваєте автентичними українськими техніками і маєте різні візерунки.
Мгм.
Ви пропонуєте, що саме дітки будуть робити? Чи, можливо, навпаки, дітки приходять і у них є свій запит, і ви реагуєте, рефлексуєте на їхній запит? Як відбувається?
Мабуть, по-різному.
Ну, перш за все, я планую, але коли є вже сформувалася певна аудиторія, то я враховую на наступні заняття побажання дітей, що би вони хотіли зробити.
Угу.
І тоді я вже готую те, що в них є побажання.
Ви говорите на наступне заняття, то хто, я так розумію, хто до вас один раз потрапив, вже потім не міняє локації, не міняє, і до вас знову ходить, ходить, ходить.
Да, це коли
Це як вже такі конкретні заняття виникають.
проект «Вінок» зародився рік тому, і за минулий рік одразу десь з другого-третього заняття я побачила, що є дітки, які старалися попасти на кожну мою майстерню для того, щоб зробити щось новеньке.
Угу.
І вони знали, що це завжди буде сюрприз. І часом я практикую навіть таке, що я не показую зразок, що в нас вийде. Ми починаємо робити невідомо що.
Угу. Всі роблять щось одне, а потім подивимося, угу.
Да, а потім щось виникає сюрприз.
У кожного виходить своє, та?
Ух ти! Ми спочатку робимо. Є речі, які вимагають планування і знати, що я роблю. А буває, що навпаки, сюрприз. Ми робимо це, це, це.
Вільна творчість.
Да.
Вільна творчість.
Вільно.
А потім виходить те, що виходить.
А я важко собі уявляю, ліпка, от, наприклад, ліпка – це глина, це пластилін, це що?
Справа в тому, що у нас же на проєкті працює не тільки Оксана Василівна Безносюк, у нас на проєкті працює багато майстрів.
Так.
Ліпка з глини і гончарне коло у нас проводить інший майстер Михайло Діденко, він майстер народної іграшки, і у нас порядка 17 майстерень працює взагалі різних.
Угу.
І поки що те, що ми запропонували от простору ветеранському хабу, це такі пробні кулі. Да? Декілька майстерень.
Угу.
А взагалі їх доволі багато, і саме в цьому цінність, тому що діти, їм не є необхідністю записатися на один гурток, і вони вимушені на нього ходити цілий рік. Ні, дитина може записатися на різні майстерні протягом навіть одного дня.
Угу.
І відвідати різні майстерні. Так, от.
Я до чого згадав про ліпку. Ну, це достатньо, в такому позитивному плані зараз це слово скажу, це достатньо марудна справа.
Так.
Тобто це можна нічого не зліпити, але вимазатися з ніг до голови.
Ну, слухайте, знаєте, знаючи, люди кажуть, що з глини взагалі все починалося в цьому світі. Хто його знає, що там планувалося зліпити, але зліпилося те, що маємо.
То вони ліплять то, що мають, чи то, що хочуть, чи те, що ви пропонуєте.
По-різному, по-різному. Є зразки, от як каже Оксана, є зразки, дитина може зробити те, що за зразком, може зробити щось своє. Ми не обмежуємо дітей. І дорослих, до речі, теж.
А що?
І ви знаєте, вибачте, можливо, переб'ю.
Ну-ну-ну.
Я коли приходжу, я приходжу зі своїм баченням того цей. Але діти часом вносять ну, своє бачення. І я ніколи, ну, стараюся не втручатися. І коли ти бачиш творчість дітей, і виходить значно краще, ніж я собі це уявляла.
Угу.
Тобто, коли дитина це робить натхненно, то виходить завжди гарний результат.
Що найбільше, вибачте, скажу на сленгу, що найбільше дітям заходить? Знову таки, я беру цей перелік, тільки який є, але я так розумію, що він набагато більший. Ліпка, шиття, плетіння, валяння і вишивка.
Тільки з цього переліку.
Кожному своє.
У нас ще є інші переліки. От у нас, наприклад, у нас на всі майстер-класи, у нас розклад виходить, я його виставляю вночі, з суботи на неділю.
Ну, я ж кажу, тільки те...
Я поясню чому. Тому що коли у нас є статистика, розклад вийшов 4:15, 4:17 перший запис. У нас до кінця неділі майже всі майстерні завершено реєстрацію. Ну, ми не можемо взяти безкінечну кількість дітей на майстер-клас. Тому всі майстерні цікаві дітям. Всі.
Ну, мені просто це зараз нагадало Укрзалізницю, коли ти сидиш і ловиш квиток і не можеш ловити, і вночі ти його починаєш ловити.
Да, квиток. А буває і таке. Так.
От, то все-таки, що найкраще заходить? На що є найбільший попит?
Скалолазка, миловаріння, ліплення з глини, декоративна майстерня, йога, арт-терапія, акторська майстерня.
Все.
Все. Все заходить чудово.
Я зрозумів, мені легше запитати, що ви не робите.
Ну, мабуть, да.
<laughs> Мабуть, так.
Але ми працюємо в цьому напрямку.
Лапті не плетемо.
Ще поки ні, да.
Ні. Не треба. Окей, тепер, знову-таки традиційно запитую практично у всіх, хто проводить подібні заходи, більше хлопчиків чи дівчаток?
По-різному. У нас на майстер-класи з в'язання гачком ходить хлопчик Саша буквально з першого дня.
Угу.
І коли там ми стали об'єднувати з дорослими, дорослі жінки: ти теж ходиш? Він каже: да, звичайно, а в чому питання?
Угу. Скільки йому років?
10.
10 років.
Да. Сані вже 10. Да.
От цікаво, який гештальт він закриває?
Я думаю, що він отримує купу задоволення від спілкування і від самого процесу теж.
Угу. Ви сказали, пані Оксана сказала, що є діти, і так, між іншим сказали, є дорослі. Мабуть, я зараз змоделюю ситуацію, але, мабуть, коли дорослі приводять дітей, дивляться спочатку, чим займаються діти, потім у них у самих вибачте, скажу так, вже починають чухатись руки, і вони
Вони сідають разом.
самостійно починаються. У вас це дозволено?
Так, да.
Вони сідають робити, особливо коли приводять мами чи бабусі маленьких діток, то вони сідають і роблять разом.
Угу.
Але саме зворушливе, коли тато приводить маленьку дівчинку 6 років, і він, коли бачить, що поряд з дітками 9-10 років його кралечка, не, він сідає і робить.
Малеча? Угу.
І допомагає, і він творить разом з маленькою дівчинкою лялечку.
Допомагає.
Розумієте? От тато робить дитині радість лялечку і допомагає їй опанувати, і він дуже слідкує.
Ну, якби так, як то кажуть, злі язики сказали би, тато не награвся з ляльками в своєму дитинстві.
Так.
І тому він також от закриває якісь певні моменти. З іншого боку, позитив, і я ще раз кажу, це я пожартував, а з іншого боку, позитив той, що таким саме чином ви чудово розумієте, що потім діти і дорослі це можуть і, напевно, продовжують робити в себе вдома. Іноді.
Безумовно, безумовно.
Тобто це сімейна, ви таким чином залучаєте цілу сім'ю або всіх родичів, які є зараз от поруч.
Безумовно. Так. Так, безумовно. У нас є клуб настільних ігор, і діти приходять до нас грати в ігри, і потім ми приходимо або нам телефонують і говорять, а де можна купити таку гру, тому що в нас дитина всю родину присадила на цю гру. І ми вже всією родиною хочемо в неї грати. Тому так, да.
Як правило, знову-таки, це для любителів статистики, скільки часу відбувається майстер-клас? Ну, в середньому.
2 години.
2 години.
До 2 годин. Більше 2 годин.
Ну, плюс-мінус, це вже залежить від того.
Тобто немає такого чіткого, як от урок в школі, 45 хвилин і дзвінок.
Ні, кожна дитина робить своєю швидкістю, і треба під неї трошки підлаштуватися. Комусь треба допомогти. А є дітки, які за цих 2 години роблять 2-3 речі, двічі, тричі. І от ми коли минулого року робили мотанки, такі ангелочки, то вони за одну майстерню за 2 години встигали їх зробити 2-3 для себе, а потім акцію передавали. Ми це були в квадраті, там, де жіночки плетуть
Да.
Угу.
сітки і так далі.
Паучихи, як ми кажемо.
І вони долучили, от вони принесли і передали, щоб передати на фронт разом з сітками ще й захисних ангелочків. Тобто і так буває.
Ви на початку сказали, що все-таки базою будь-якого витвору, будь-якої роботи і будь-якої техніки це є відтворення нашої культурної спадщини, того чи іншого району, того чи іншого напрямку. Що ви, от це таке розумне слово, методологія, що ви берете, де ви берете, на що ви спираєтеся, коли пропонуєте діткам це робити?
І тут ми всі зависли. Я маю на увазі, дивіться, ви розумієте, да.
Я зрозуміла.
Дивіться, от ми говоримо, наприклад, є подільська вишивка, а є вишивка закарпатська, є прикарпатська, є і так далі, є вишивка полтавська.
О, ви попали в саме
Тобто,
Якщо ми говоримо про вишивку,
епіцентр.
от, тільки не робіть, будь ласка, після слова «попали» таку велику паузу. Я зрозумів, що я попав.
це була наша мрія, і ми нарешті запустили вишивальну майстерню для дорослих. Вона вже в нас працює, і ми хочемо це розтиражувати.
Ширити. Угу.
Да, з ветеранським простором у нас є домовленість про те, що ми теж запускаємо вишивальну майстерню. Пані Оксана є майстринею в цьому виді творчості, вона його любить дуже, цей вид творчості.
Дуже люблю, да.
І, як каже пані Оксана, що я б хотіла взагалі, щоб всі у вишиванках ходили. Ну, ми до цього власноруч вишити.
Власноруч вишити, от розумієте, от просто вишиванка — це не настільки цікаво, а цінно те, що вишиванка зроблена своїми руками,
Да. Так,
Власноруч.
власноруч.
да.
Угу.
Угу.
Хто вам допомагає? Про вашу команду і хто допомагає вашій команді? Декілька слів.
Наша команда. Наша команда – це в першу чергу громадська організація «Вільна освіта», громадська організація «Вінницький центр освітніх технологій». Ну, мабуть, багато хто чув на слуху, у нас така є в Вінниці школа «Боже вільна школа», «Боже, кома, вільна школа», а не крезі.
Угу.
Власне, проект «Вінок», і у нас є Катерина Ботвінник, так, Катерина Ботвінник, Дар'я Горобець.
Катерина Ботвіта.
Так, це саме ці дівчатка невгамовні.
Угу.
І нам цей рік, ось весь рік, що ми маємо можливість творити, допомагати і нести те, що ми можемо в суспільство, нам допомагали різні організації. Був фонд Child Fund Німеччина, Lifestyle Camper, Загартовані серця. Протягом всього цього року нам допомагає благодійний фонд Lifestyle Camper. Ми їм дуже вдячні за це. І от зараз ми виграли грант в ветеранському фонді, і це нам дасть змогу працювати ще цілий рік і дарувати радість дітям і дорослим цілий рік.
Угу. Окремо треба підкреслити, чи, можливо, не треба підкреслювати, що абсолютно всі заняття безкоштовні.
Вони безоплатні, попрошу.
Безоплатні.
Вони не є безкоштовними, так, вони не є безкоштовними, тому що вони коштують часу, вони коштують матеріалів, вони коштують зусиль, але вони є безоплатними для всіх відвідувачів, так.
Безоплатні. Угу. Угу. Безоплатними. Всіх відвідувачів. Я розумію, що до вас приходять як і наші дітки, і дорослі вінничани, так і внутрішньо переміщені особи.
Так.
Хоча, відверто скажу, мені не подобається це слово «внутрішньо переміщено». Це люди, які тимчасово втратили свою малу батьківщину.
В гостях.
Тимчасово втратили.
Да.
Ви абсолютно всім раді.
Дуже раді їм, і мало того, от саме те, що приходять гості і наші, в них встановлюються свої зв'язки, і гості краще асимілюються в нашу спільноту і почувають себе не гостями вже, а
Угу.
Це живе спілкування, яке потім продовжується навіть коли от гості нашого міста є тимчасові, да, вони далі
так, як вдома.
Угу.
їдуть або повертаються до себе. Вони продовжують спілкуватися. У нас є телеграм-групи, які створені, вони зізвонюються, вони спілкуються в цих групах, тобто спілкування продовжується.
На завершення ще раз хочу, по-перше, я хочу нагадати, що декоративний майстер-клас, він називається «Декоративний майстер-клас для дітей, захисників і захисниць», відбудеться цього четверга, 6 липня о 17 годині на майданчику Veteran Hub за адресою.
Угу.
Славетна, 29. Реєстрація обов'язково.
Обов'язково. Обов'язково. А от тепер де можна знайти вашу форму, куди треба зайти, на яку сторінку, щоб зареєструватися?
А саме ця реєстрація доступна на сторінці Veteran Hub.
Угу. Заходиш на Veteran Hub і там є.
Так, реєстрація на інші наші майстер-класи, на які ми всіх запрошуємо. Приходьте самі, говоріть своїм близьким і рідним, ми будемо дуже раді. На сторінці Вінок в Фейсбуці.
Враховуючи, що пані Вікторія сказала, що як тільки я вночі розміщую у четвертій там якійсь, а в четвертій через 2 хвилинки вже все абсолютно зайнято, то я бажаю вам, звісно, потрапити на наступні заняття.
Угу.
Я щиро дякую і встигаю тільки ще раз нагадати, що сьогодні в мене в гостях була Оксана Безносюк, майстриня проєкту «Вінок», і Вікторія Замрій, координаторка проєкту «Вінок».
І ми вам дякуємо.
Щиро вам дякую.
І ми вам дякуємо.
Ми вдячні вам за можливість презентувати свої можливості
Витвори і запросити дітей.
І запросити.
Так. І дорослих.
Так.
і дорослих обов'язково.
Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.